Нарешті час розпакувати бюджетні підбори. Я замовила дві моделі в різних розмірах, щоб спробувати і зрозуміти, чи воно мені потрібно, чи ні. Отже, це ось таке взуття. Ну, тут натуральна шкіра зовні і всередині. Всередині, бачите, і є дермантин, той ромбік, і значок шкіри. Але тут є платформа. І зроблені вони в стилі 80-х. Мені подобається цей стиль, але постійно в мене питання, що не дуже зручно ходити на таких платформах. Це у нас розмір 6 UK або 39 європейський. Це аналогічна модель, просто розмір менший, 5,5, тобто 38,5. Далі не така приємна упаковка, як ось ця, чомусь чорний папір мені більше подобається. Тут вже взуття без платформи. І тут розмір 5,5. Також склад, бачите, зовні натуральна шкіра, всередині щось шкіра, щось ні. Аналогічна модель в розмірі 6. Будемо приміряти. Здається, я вас обманула. Це у мене не 5,5, а 5, бо ось цих з платформою 5,5 не було. Отже, взуваю, показую, як це виглядає. Це розмір 5. Трошечки, мені здається, у мене п'ятка висить, хоча, з іншої сторони, начебто непогано. Платформа. Ну, не можу сказати, що в них дуже зручно ходити. Перевіряти, до речі, ходу треба саме на підлозі без килима. Ну от, звичайно, що платформа не гнеться і важкувато. Хоча вони мені начебто не давлять і все. Ок. Але треба дивитися, от якщо от загально подивитися на мене ось так, мені здається, вони в порівнянні з цією парою, яку я зараз примірю, Вони ріжуть мою ногу. Це п'ятий. Зараз примірю ще шостий. Шостий на мене завеликий, бачите, п'ятка дуже вільно сидить. Ну, я в них шльопаю і відчуваю, що вони мені завеликі. Ще й не вистачало з них вилітати. То шостий точно ні. І ще мінус саме цього взуття в тому, що ось тут ця внутрішня сторона, вона бежева, світла. А ось тут темна. Ну, ми ж всі знаємо, що влітку таке взуття дуже швидко брудниться, і потім це виглядає не дуже естетично, як би ви їх не чистили. Отже, міряю зараз ось ці. Так, це 5,5. Все взуття в Кларксі, яке я купляю, це 5,5. Тут, бачите, такий специфічний посередині, ну, тут бантик іде. І дуже відкриті пальці. Форма сама тут підошви, ну, така геометрична, що мені дуже подобається. Для, правда, такого взуття треба, в принципі, мати гарні пальці. Чомусь, мені здається, у мене <laughs> не дуже вони гарні, але інших у мене немає. І мені вони подобаються. І якщо порівняти, якщо так я встану подалі, якщо порівняти з тим, що на платформі, мені здається, що ці не так ріжуть мою ногу, саме щиколотку. Але саме ось цих є проблема. Коли я починаю так ходити, я відчуваю, що в мене від'їжджає каблук. І навіть так я ходжу, і я відчуваю, що він якби назад трошки відходить. Це не дуже приємно і не дуже зручно. Ну, таке враження, що наче я як падаю. Хоча нога тримається тут доволі непогано. Але щиколотки, оцей ремінець я застібнула на останню дірочку. Тобто я думаю, що якщо ноги набрякнуть, то, напевно, мені той ремінець буде давити. І треба зробити ще одну дірочку. Тут це можна зробити. Це 5,5. Так, приміряю 6. Ось 6. Ремінець тут же той, що на щиколотці, він довший. В принципі, я не сильно бачу якусь різницю. Може, ось тут попереду, де пальці, там більше, ну, підошви, звичайно, що на пів розміру, там на пів сантиметра взуття буде більше. Сильно сказати, що я відчуваю, що розмір більший, то ні.
І знаєте, що найцікавіше? Що от саме в цій парі у мене каблук не від'їжджає назад. Просто взагалі ніяк. Не знаю, в чому особливо, чому так відбувається. Можливо, це саме тому, що інший розмір, а можливо, там якийсь брак от в цій парі. Тому що ж я <laughs> оце все купила на Clarks Outlet. У них є такий магазин, вони викидають прямо на знижки, знижки на знижки. Ще додала ще одну знижку. Ну, вийшло все це по непоганій ціні. Оце все повертаю. Ось ці залишаю. Правда? В суботу, до речі, я вже йду <laughs> в них на день народження до Маринки. Так, хочу вам показати смугастий проєкт. Він не мій. Це в мене колега на роботі попросила їй допомогти підробити довжину. Це трикотажна сукня в смужку, чорна з білим. До речі, дуже прикольно. Ну, як прикольно, окей, для цієї ціни тканина непогана. Боже, скільки ж ця сукня коштує? Я знайду цю сукню, напишу на екрані, скільки вона коштує. Дівчина, їй 50 років, у неї четверо дітей, а виглядає як дівчина. Розмір 8, ну, доволі маленький. І вона ще й, напевно, ще й нижче за мене, може метр 59, 58. І, звичайно, що всі речі, якщо вони стандартної довжини, їй закороткі. То я вчора взяла шпильки ось ці, шпильки або булавки, і просто заколола довжину. Але ви бачите, що сукня яка. Немає стиковки по бокових швах. Я їй це показала, але вона якби окей, вона навіть не звернула на це увагу. Ну, люди, які не шиють, вони практично не звертають на цю увагу. Ну, звичайно, що можна було б це переробити. Ну, вона мене не просила, а я їй не пропонувала. Хоча це треба розібрати ось цей оверлоковий шов і зробити стиковку, особливо, коли є можливість це. Ну, я не буду це робити. Я візьму зараз голку, у мене є для трикотажа така подвійна голка. І отак от пришити і все. Попереду вирішила зберегти лінію. Тут ще й по боках, бачите, тут 2 см, там 1. Ну, тобто <laughs> боковий шов з однієї сторони довший, ніж з іншої.
Так, ну ось я встановила подвійну голку, нитки взяла чорні як згори, так і внизу. У мене буквально трошки тут є частина білого, а більшість я буду шити як зверху, так і з внутрішньої сторони по чорному. Ось така у мене голка, 4 мм між саме всередині, найширша, що є, ну і 75 розмір. Я думаю, ви побачили. Отже, починаємо. Ну, ось все. Так виглядає це з зовнішньої сторони, з внутрішньої. Ось тут я все ж таки замінила нитку на світло. <laughs> Там, де смужка пішла неправильно, інакше виходило, ну, дуже аглі, некрасиво і складно прокласти ось цю строчку отак от не криво. Тому ось так. Отже, все це збираю, пакую і відношу. Ось такий у мене вийшов ремонт для когось. Доволі нестандартна ситуація, тому що насправді я практично нікому нічого не роблю. Лише собі. Так, як я вам і казала, йду на день народження до Марини. Марина збирає на кавомашину. Я попросила Аню придумати якусь листівку. І ось подивіться, яку красу вона намалювала у формі кавового зернятка. А ось тут такі чудові прекрасні малюночки. Тут я напишу вітання. А ще надрукувала на принтері ось такий паттерн, такі шпалери, і от сиджу і таку красу вручну розмальовую. Дивіться, як класно вийшло. Оп. Оп. Правда? Чудово. До речі, щодо листівок. Дівчина, якій підшивала сукню, теж мені листівку принесла. Теж красива. У листочки, все як я люблю.
І написала, що дякую, що підшила мені сукню. Ще туди вклала 10 фунтів. Ми, правда, про гроші не домовлялися. Не знаю, треба було краще домовитися, щоб якось незручно себе не відчувати. Ну, дуже приємно. Подивіться, що я собі замовила. Вкорочена куртка з такого сірого потертого деніму. Трошки схожа на бомбер, тому що, бачите, внизу є гумка. Тобто не класичного крою, коли ось ці є рельєфи, які мені не подобаються. І це <laughs> найцікавіше в цьому те, що вона на 16 років. Тобто це дитяча куртка. Взяла найбільший розмір для себе і для Ані. Одна на двох. Аж не віриться, що вона так може класно виглядати на мені. Подивіться, це такий оверсайз 16-річний. І якщо так не сказати, що це дитяча річ, то ніхто і не повірить, правда? Ну так, трошки в 2,5 помножити 16 і вийде якраз я. <laughs> Бомбезна річ. І що приємно, що дитячі речі, незважаючи на те, що це навіть вік найстарший, вони йдуть дешевші, ніж дорослі. Поспішаю на роботу. Ну, якраз час виходить. Ще 2 хвилинки дозняти вам мій аутфіт. Ця спідниця, до речі, просто зірка <laughs> моєї роботи. Всі питають, де я таку взяла. Ну, де? Сама зшила. І коли я кажу, що я зшила її самостійно, то люди, англійці особливо, втрачають свідомість. Всім рекомендую цього сезону зшити таку шикарну спідницю. Так, сподіваюся, ноги я не натру. От прямо на екрані зараз напишу, чи натерла, чи ні, як я почувала себе в цьому взутті. Ну що ж, вибігаю вже на день народження до Маринки, як і казала. Одягнула ось цю куртку вкорочену джинсову. Ну, в принципі, так все ви і знаєте, звідки у мене це. Якщо не знаєте, не дивилися минулий влог, то це спідниця, яку я перешила з сукні. І тепер насолоджуюся тим, що в мене є отака краса. Топ цей чомусь на камері відрізняється по кольору, хоча це прям один колір. Все, друзі, біжу. Гарного нам вечора. Ось він, ось він. Отакий чудовий. Я отаке діло дуже люблю. Профітролі є, залишилося брати квіти.
Тут непоганий вибір. Дивіться, які є неонові прям. Так, цей букет коштує 4 фунти. І щось тут сильно смердить, навіть мухи літають на ньому. Ось все таке смердюче, божечки, не беріться. Це називається, не знаю, як це називається, Scented Stocks. Якщо це навіть воно. Ой. Так, ну, які квіти люблю я? Раптом ви мене запитаєте. Я люблю прості. От мені букети не дуже. Я люблю білі троянди. Ось подивіться, які гарні. Боже. Я не зрозуміла, де підбори? Боже, я вже перелякала, що я одна буду оце кульгати.
Боже, яка краса!
Так, треба знімати твій лук. Вставай на фоні квітів.
Як ти що, мені підбори одягати?
А, підбори, взувати.
Взувати.
Так, а що, будеш зараз взувати? Ні, ти мені так подобаєшся, вставай. Ну, ти ж красуня. Слухай, ти хоч культурно, ти хоч пакет є із H&M. А у мене нема, бачиш?
А в тебе next year.
Здрасті. Яка ти гарна. А ну, повернися.
Пішли.
Ой, все. Я тебе вже сьогодні кохаю. І сумка в колір. Ну, ти зірка.
Дякую.
Ти гаряча дуже, хочу наче мушу, лізуть в голову думки голі. Я бачу тебе все тане, температура росте, росте разом. Ти така гаряча, хочу лікарю кричать, щоб виручав. Хто така, я не розумію, що ти собі.
Все. З днем народження!
З днем народження!
Так.
Хм.
Ну, ти ж любиш червоне.
Да, хіба по мені не видно?
Є підкладка. 100% бавовна, напевно.
Да, натурально.
Є мереживо. Ну, давай, одягай.
Я мережева, слухай, яка ти оптимістка? Я мережева.
Так, а ну склад. Тобі не дуже? Я так дивлюся, щось тобі не дуже. На моделі було гарно.
На моделі, да.
Так. Знаєте, що про нас кажуть?
В Індії, да.
Ми дві в магазині, єдині з Вікою, хто дивиться на лейбли.
На склад.
Да.
А більше ніхто не дивиться. Що ви там читаєте? Що, ну що?
Котон 100%.
До речі, може, та
Українська мова є? Є російська.
Роснява тільки, да.
А ти знаєш, що Ріс російською не робить, а робить українською?
Ріс?
Да.
Да, один із улюбленіших брендів британців. Ріс.
Я люблю, у мене є брюки.
Так, ну, вдягай.
Ну, я би її не здавала, тобі дуже гарно.
Тебе, як на тебе шита.
І зараз на літо, і в тебе гарні руки.
Да.
Віка, тобі здавати її не можна, а якщо ти хочеш щось ще собі подивитися, подивись. Але не здавай.
Купи щось інше, да?
Ні, ну тобі дуже гарно.
Прям чересчур.
Якщо ти, наприклад, собі обувь,
А ну повернися спиною.
Да.
Слухай, ну по розміру ми з тобою вгадали.
да,
Да.
Тобі не треба менше.
ідеально. Якщо ти, може, іншу обувь, да,
А, там є кишені. От коли є кишені, значить сукня того варта.
Казала
Повернися.
профі.
профі.
Ні, класно.
Ну, виточки є.
Тобі дуже гарно.
Виточка стоїть на місці, на грудях, подивися.
Вона по тобі. І в тебе гарні руки, Віка, ще в
Ну,
І
тебе гарні руки.
накачані, да.
мені де груди подобається, прямо от класно все так.
Так, ну мені подобається.
Мені також подобається.
Що, не здавати?
Не здавай.
Я лайк. А ну, а в якому ти взуття прийшла?
Ні, ні.
Я на підборах.
А ти будеш там на підборах?
А в тебе який розмір?
38-й.
А ну, на, хочеш? На.
Ось ці срібні давай. Мені так подобається. Де ти такі
Дуже гарно.
А хто?
взяла?
Що це за хрестини?
Це такі взуття
Ха-ха.
Молдові. Вони ж як в циган,
попелюшки, глянь.
Ну, дивись. А ну дай їй сумку твою.
вибачте. В них хрестини і оце весілля, це
На.
Ось глянь.
один сума, другий не можу, не буду.
Зібрала тобі лук.
В Молдові?
Да, в Кишиневі.
Ух ти.
Столиця?
Все.
О, я тільки там була.
Все?
Так і пішла.
Ой, як гарно.
Happy birthday to you. З днем народження тебе. Чую соліст. З днем народження,
А капела?
Де?
Маринка. З днем народження тебе.
Народження.
Ну, що я хочу, що я хочу.
Кусай, кусай.
Нюхай.
Давайте про нашу тему продовжимо.
Бажання. Ну і після того, як ми поїли всі Маринкіни смаколики, було дуже смачно, вона чудово готує, ми вирішили заскочити в паб і подивіться, скільки там чоловіків. Як ви думаєте, чому? Тому що йде бій. Ф'юрі намагається бути проти Усика. Ну, як ви розумієте, Усик переміг, і поки ми дивилися бій, якийсь англієць намагався звабити нашу увагу, крутив нам троянди з паперу, але нічого не вийшло. Ви поки пісяєте, я запишу контент. Так, нам сказали, що Усик виграв.
А ми ще не знаємо це напевне.
Дівчата, ну ви кухні.
О, як професійно. Professional.
Це кокос, але він зелений, бачиш? Кокос біч.
Таке зелье.
Thank you.
Careful with this one.
<laughs>
One, oh.
О, диви, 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 є, пливе.
Oh, it's magic.
One, two, three.
Thank you.
А взагалі ти чокаєшся? Що там, чи ні?
Давай, it's Ukrainian traditional.
Happy birthday!
Thank you.
Ну і знову ж таки, от що мені кидається в очі, ну тому що я ж не звикла до клубного життя, тим паче англійську. Я порівнюю ті дискотеки з українськими, які були у мене колись <laughs> давно. Так от, чоловіків знову більше. Я думала, що чоловіків багато в пабах, але ж ні, на дискотеках, от на дискотеці в Оксфорді саме цій, теж доволі багато. Ну, якщо от порівняти у відсотках, то, напевно, відсотків 60-70 це все ж таки чоловіки. І вони практично всі танцюють. Мало хто сидить ось так от на дивані. І є жінки. Дехто з них доволі виглядає оголено.